Вітаю, друзі! Наша четверта порада аудиторам стосується розуміння бізнес-контекстів замовників. Без розуміння бізнесу аудитор не може визначити ризики. Міжнародний стандарт аудиту триста п'ятнадцять прямо вимагає: аудитор повинен розуміти бізнес, ринок і бізнес-модель замовника. Молоді аудитори інколи сприймають аудит як технічну перевірку, але аудит починається не з документів, а з розуміння того, як компанія заробляє гроші. Що значить розуміти бізнес? Необхідно розуміти структуру доходів, основні витрати, цикл операцій, ризики галузі, клієнтську базу і зовнішні фактори. Це дає можливість правильно визначити зону ризику, виручку, запаса, дебіторка, управлінські оцінки. І так, алгоритм. Читайте бізнес-опис замовника. Аналізуйте фінансові тренди за три-п'ять років. Поспілкуйтеся з керівництвом та відповідальними особами. Оцініть галузеві ризики і сформуйте початкову карту ризиків. І наша порада: сильний аудитор мислить як аналітик, а не як перевіряючий. Рухаємось далі.